Минула чергова доба під російськими обстрілами. На цей раз ворог вдарив шахедами. Вибухи чули у столиці та на Сумщині. Там зникло світло. Кривий Ріг вразили балістикою, є безліч руйнувань. А Харків агресори атакували новим озброєнням. Про все докладніше вже за мить, друзі. Підписуйтесь на канал Сейчас, а ми будемо починати. Почнемо, звичайно, зі столиці. Повітряна тривога лунала ще з 23-ї вечора. Перед тим фіксувався рух ударного безпілотника ворога у напрямку столиці. Про це повідомляє КМВА. Вибухи було чути у районі міста Київ близько 2:40 ночі. Їх було декілька. Між тим, місцева влада заявила про роботу сил та засобів протиповітряної оборони столиці. За даними очільника адміністрації Сергія Попка, на столицю дрони камікадзе противника типу «Шахед» заходили кількома хвилями. Приблизно десяток російських ударних дронів, які загрожували Києву, вони були знищені ще на підступах та на території столиці. Обійшлось усе без руйнувань та постраждалих. Так само, як і у Кривому Розі, де ворог ударив балістикою. За словами керівника ОВА, в результаті ворожого обстрілу у Кривому Розі були пошкоджені готель, магазин, адміністративна будівля, навчальний заклад, 7 багатоквартирних будинків і безліч авто, серед яких карета швидкої. Загальна кількість постраждалих зросла до 17 людей. У лікарні перебувають 8 потерпілих, стан усіх середньої тяжкості. Новим озброєнням атакували Харків. Росіяни застосували гібридний авіаційний боєприпас «Грім Е1» о 23:50 ночі по Новобаварському районі міста Харків. Це гібрид плануючої авіаційної бомби і ракети. Унаслідок обстрілу пошкоджені будинки і автомобілі. Влучання припало на відкриту місцевість. На щастя, травмованих людей на місці події немає. Дісталося, друзі, і області. Зранку у Дергачах відбувся удар ворожим кабом, пошкоджено приватний будинок, 3 багатоповерхових будинки в тому числі. Приліт авіаційної бомби був зафіксований також у Солоницівській громаді. Там пошкоджено частково 2 будинки і паркан. Інформація про постраждалих не надходила. Тепер, що стосується півдня. Унаслідок ворожої атаки по центру Запоріжжя 10 людей отримали поранення, серед них двоє дітей. Окрім того, упродовж доби окупанти завдали 247 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Гатили з РСЗВ, артилерії та БПЛА. Удалось збити один безпілотник на Миколаївщині. Натомість Очаківська громада потрапила під мінометний обстріл. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 11 населених пунктів Херсонщини. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад та адміністративну будівлю, житлові квартали населених пунктів області. Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. На півночі теж неспокійно. На Сумщині чули кілька вибухів протягом 23-ї, вірніше, години, після чого у людей зникло світло і вода. Знеструмлені більш як 37 тисяч споживачів у Роменському районі. За даними військової адміністрації, росіяни поцілили у критичну інфраструктуру. Сили ППО збили 31 шахед, ще 13 дронів були локаційно втрачені. Також росіяни атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Як ми вже повідомляли, по Кривому Розі їх не вдалося збити.
Отже, місто Москва засинає, прокидаються дрони. Близько третьої ночі за місцевим часом мер Собянін повідомив в Телеграм, що протиповітряна оборона нібито перехопила безпілотник, який прямував до Москви у Раменському міському окрузі. Пише, що уламки безпілотника не спричинили руйнувань чи постраждалих. Проте з якогось дива на місці події працюють рятувальні служби. Таку тривожну симфонію слухали вночі жителі Липецької області. Губернатор Ігор Артамонов повідомив про нібито придушення безпілотників у небі над регіоном. Він зазначив, що є місця падіння уламків, наприклад, в районі Сирського рудника, і закликав не публікувати в мережі фото та відео з наслідками атак безпілотників або їх польотами. Звісно ж, місцевий путінський електорат дослухався до чиновника.
Мама, мама! Мам!
Слава Україні! Сьогодні вночі також було атаковано місто Ліпецьк, район військового аеродрому, так званий, послухайте, Сирський рудник. Дивлячись з того, які уламки там знайдено, то інформація від місцевих мешканців в день може бути доволі цікавою.
Згодом Артамонов повідомив про ліквідацію пожежі внаслідок так званого падіння частин БПЛА. Як ці уламки падають, ми тільки що побачили. Далі, друзі, Орловська область. У цьому регіоні повідомляли про атаку дронів у суботу ввечері, заявивши, що засоби ППО нібито збили 7 безпілотників. Жителі області не на жарт наполохані, проте за звичкою деякі росіяни-мародери тягнули додому навіть уламки безпілотника.
Это жесть. Капец.
Вот они.
Вот Ульях, видишь?
Губернатор Орловської області Андрій Кличков уточнив, що це сталося на території регіону. За його словами, постраждалих і пошкоджень немає, і на місці працюють оперативні служби. Пізніше вночі він додав, що ППО збили ще 4 безпілотники в області. Також про атаку дронів у Курській області повідомляли в мережі ще з вечора суботи. Губернатор Олексій Смірнов писав у Телеграм, що системи ППО в регіоні збили 8 дронів літакового або ж літакового радше типу приблизно о 21:30. Однак у мережі з'явилися відео, на яких чутно вибухи цієї ночі. Ймовірно, через роботу ППО під час нової атаки безпілотників. Зокрема, вибухи чули у Курську та поблизу міста Железногорськ.
Нихера себе!
Друзі, тривожно було і в Татарстані. План «Ковер» ввели в аеропорту в Казані. З 6 ранку продовжується загроза БПЛА, нині затримується близько 20 рейсів. І на десерт в Дзержинську Нижньогородської області Російської Федерації безпілотники атакували завод імені Свердлова, що виробляє вибухові речовини. Місцеві жителі повідомляють про потужні вибухи і білий дим в районі заводу. Як розповіли очевидці, перші гучні вибухи прогреміли в небі над містом приблизно о 3:30. Загалом було чути приблизно 10 детонацій.
Долетело, можно так сказать. Только что на завод Свердлова обрушилась атака дронов. Были взрывы, причем такие не слабые, но они до сих пор продолжаются, по сути. Где-то примерно я насчитал 14, по крайней мере, дронов.
За інформацією від губернатора Нижегородської області Гліба Нікітіна, четверо співробітників пожежної частини зазнали поранень у Дзержинську в результаті атаки безпілотників. Давайте зазначимо, що даний завод є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин, авіаційних та артилерійських снарядів. І окрім цього, тут ще й штампують авіаційні бомби, в тому числі і каби, бойові частини до різних ракет. Підприємство внесено до санкційного списку України. За даними РБК Україна, нашого видання, під час атаки було застосовані дрони СБУ, ГУР та ССО. Ось іще кадри, де можна почути роботу наших БПЛА і враження місцевих тубільців.
Надо, ребята!
Ну і куди ж новини про бавовну в Російській Федерації та й без Білгорода, друзі? Мінубивства Російської Федерації відзвітували, що збили 7 безпілотників і змовчало про ті, які досягли своєї цілі. Бо за даними місцевих пабліків, наприклад, селище Октябрьське постраждало від БПЛА тричі за вечір. Тут постраждало четверо людей. У них осколкові поранення, 20 будинків мають руйнування, вибиті вікна і посічені фасади, 14 авто мають пошкодження. У Міноборони рвуть на собі сорочку і заявляють, що загалом знищили 110 безпілотників. З них 43 у небі над Курщиною, 27 над Липецькою областю, ще 18 одиниць вдалося нібито перехопити в Орловській області, і менше десятка таких в Нижегородській, Білгородській, Брянській областях і один у Підмосков'ї. Нагадаємо, що нещодавно, друзі, на Брянщині дрони атакували завод «Кремній Л». Це вже четверта атака БПЛА на підприємство. «Кремній Л» – один із найбільших оборонних підприємств в Російській Федерації.
Перш за все, звернімо увагу на новину від аналітиків Deep State. Армія окупантів, на жаль, має просування поблизу Кругляківки на Харківщині та Максимільянівки, Петропавлівки, Часового Яру, Гірника, Новоселидівки, Воздвиженки, Желанного та Зоряного на Донеччині. В останньому населеному пункті бійці 21-го окремого батальйону спецпризначення гарно попрацювали над знищенням особового складу противника. Відповідні кадри ви бачите на екрані. Задум агресорів – це прорватися у Курахівку. Вони роблять це з різних сторін, зокрема з Гірника, Желанного Другого і, відповідно, Зоряного. Ситуація ускладнюється, адже ворог підтягнув туди сили і здійснює постійний тиск на позиції українських військових. Але є і успіхи. За інформацією наших військових, на Покровському напрямку вдалося відбити Росармію з півночі Новогродівки, і, окрім цього, в даному місці наші сили потрапили в оточення, і завдяки злагодженим діям української бригади вдалося звільнити наших захисників. Після припинення дощів росіяни відновили штурм міста Селидове. За даними військового з позивним «Алекс», сьогодні ворог застосував 2 БТР, 3 баггі, буханки і велику кількість піхоти. Таким чином намагаються обійти місто з флангів. Ще вчора повідомляли, що росіяни зуміли зайти у місто зі сходу. Невеликі групи противника перебігають з будинка до будинку на околиці населеного пункту. Як додаються українці, дощова погода була у поміч. Зливи заважали ворогам застосовувати більше піхоти і техніки. На Курахівському відтинку фронту теж, друзі, нелегко, і це м'яко кажучи. Армія Російської Федерації зуміла просунутись біля населеного пункту Максимільянівка. Тут, схоже, війська противника зібрали багато техніки. У битві біля даного села Збройні сили України завдяки артилерії, дронам, джавелінам вдалося знищити 4 броневика росіян. Не полишають вони у спокої Кругляківку, яку нещодавно відбили бійці підрозділу «Братство» за підтримки 77-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України. На цей раз штурм ворога відбивав батальйон «Ахіллес» 92-ї бригади. За повідомленнями військових, на підступах та самій Кругляківці було знищено не один десяток піхоти, 11 одиниць техніки, а також пошкоджено 6 БМП. Тут росіяни намагаються взяти під контроль переправу через річку Оскіл, але поки не вдало. Примітно, що тут теж погода вносить свої корективи. А тепер, шановні, давайте проаналізуємо звіт Американського інституту вивчення війни. Так от, аналітики фіксують просування загарбників у східній частині Торецька. ЗСУ відбивають російську механізовану атаку у взвод, що складається з 4 бойових машин піхоти, у південній частині Щербинівки, що вказує, цитую далі, на те, що російські війська нещодавно просунулися в цей район і, ймовірно, захопили Неліпівку.
Окрім цього, війська Росії нещодавно просунулися на південний захід від Донецька поблизу Вугледара. Окупанти зайняли нові позиції у західній частині Золотої Ниви. І варто також звернути увагу на відмінну роботу руху опору на окупованій Херсонщині. Партизани знищили релейну шафу біля Новоолексіївки, важливого залізничного вузла. Саме через нього постачали пальне армії Російської Федерації після того, як нафтобазу у Феодосії було знищено. Отже, питання територій не є першочерговим для України при врегулюванні війни з Росією. Про таке заявив український посол у Великій Британії Валерій Залужний в інтерв'ю газеті The Daily Telegraph. І тут, друзі, варто далі зацитувати екс-главкома. Я не згадав території. Я говорив про захищеність, безпеку та почуття перебування у власному будинку. Якби я жив у своєму будинку і знав, що мій сусід привласнив собі частину мого саду, я б сказав, що нам треба вирішити це питання. Якщо не зараз, то нашим дітям доведеться вирішувати його, так вважає Залужний. У Великій Британії знайшлися люди, які підтримали висловлювання нині посла України в Лондоні. Ну от, наприклад, військовий експерт і офіцер британської розвідки у відставці Френк Ледбрідж. Окрім цього, він в інтерв'ю українському New Voice згадав про Курську операцію і назвав її помилкою для Збройних сил України. Ледвідж зауважив, що метою військових дій на Курщині була надати більше позитиву наративу в політиці України. Далі процитуємо його. Західні чиновники, з якими я нещодавно спілкувався, зауважують, що їхні очікування стосовно намагань Росії видворити українські війська не виправдалися, заявив колишній військовий з Британії. Водночас військовий експерт помітив той факт, що росіяни так і не перекинули ключові сили з півдня і сходу України у Курську область. Таким чином, українському командуванню не вдалося досягти однієї з основних цілей Курської операції – відволікти увагу росіян від південного та східного фронту. Він зазначив і про невдоволення частини українських військових щодо ось цієї Курської операції. Процитуємо далі знову його. Тепер одні з найкращих бійців Збройних сил України, які вам дуже потрібні, змушені утримувати територію, яка вам ні до чого. Хіба що у віддаленому майбутньому, можливо, буде використана під час переговорів. Курська операція була азартною ставкою. Як ви знаєте, генерал Залужний на початку року був дуже проти Курської операції. І я схиляюся до думки, що він був правий, підсумував військовий експерт. Ну а тим часом американське видання Bloomberg опублікувало статтю Макса Гайстінга з гострим заголовком «Зливання України означатиме ганьбу для Заходу». Давайте, друзі, зараз розберемо найгучніші заяви цього автора.
Гастінгс пише про те, що за 3 роки європейські країни зіштовхнулися з економічними та енергетичними проблемами і відчайдушно прагнуть завершити війну в Україні на будь-яких умовах. Процитуємо далі. Якщо Дональд Трамп переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки, то, зважаючи на його задекларовану прихильність до Путіна, українці будуть підсмажені. Якщо Камала Гарріс потрапить до Білого дому, вона швидше за все домагатиметься угоди про припинення війни. Кінець цитати. Автор додав, що Зеленському дедалі важче переконувати іноземних партнерів, що заклопотані власними проблемами, підтримувати Україну. Вважає, що найкращою гарантією безпеки України стало б членство у НАТО, однак через війну це здається мало ймовірним. Путін відкине будь-що, що включатиме таке положення. Сполучені Штати Америки насторожено ставляться до такого зобов'язання. Німці накладуть на нього вето. Очевидно і правильно, що українці відкинуть будь-яку угоду, яка не пропонує їм західних військових гарантій у разі відновлення російської агресії. Саме так і саме у цьому переконаний колумніст Гастінгс. Він також додає, що Вашингтон не бачить сценарію перемоги України, незважаючи на величезну надану допомогу в розмірі 175 мільярдів доларів. Врешті, його висновок не надто позитивний. Україна скоро буде продана. Якщо це твердження здається надто жорстоким та остаточним, подумайте про докази. Росіяни зайняли 1/5 її території, і, незважаючи на усі зусилля українців, їм нічого не вдалося вдіяти. Армія Росії отримує все більш досконалу зброю, тоді як українці важко підтримують свої сили, констатує колумніст видання Макс Гастінгс. Зазначимо, що це його власна думка. Поки маємо звістку від Міжнародного валютного фонду. У власному новому прогнозі установа перенесла на рік термін завершення війни. Там пояснили, очікують, що бойові дії триватимуть протягом наступного року. Це створюватиме для України тиск на витрати, відкриваючи додаткові потреби у фінансуванні. А без допомоги західних партнерів, якщо тиск станеться, звісно, дефіцит казни може сягти 20%. Американський канал CNN, посилаючись на розвідку Південної Кореї, заявив про перекидання 1500 корейських солдатів до Росії. За даними журналістів, вони розміщені у різних точках Далекого Сходу. Фанатики диктатора Кіма інтегровані там у російські військові частини. Вони вже отримали російську військову форму і зброю. Медійники поширили кадри з полігону Сергіївський на Далекому Сході, де корейці-комуністи виходять на тренування. На фронті вже вдалося розпізнати інженера з КНДР, присутнього на запуску росіянами ракет по Україні. Таке заявила розвідка Південної Кореї. Вдалося зробити за допомогою програми розпізнавання облич. Все завдяки фото, яке, ймовірно, було зроблено на Донеччині. Програма виявила, що зовнішність людини на знімку з України на понад 80% збігається з інженером, який супроводжував диктатора Кім Чен Іна раніше.
Нічого не зміниться глобально. Саме так відреагував на можливу участь у війні Північної Кореї український військовий Станіслав Бунятов. Він пояснив, що росіяни залучили їх, тому що вони дешевші. Дезертирства серед них поки очікувати не варто, бо рівень розвитку їх суспільства дуже низький і достукатись до них буде важко, поки їх кількість мала, аби щось змінити на полі бою. Військові з КНДР воюватимуть проти України без північнокорейських розпізнавальних знаків. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко. Також, за його інформацією, далі їх можуть перекинути до прикордоння Білгородської області вже найближчим часом. Давайте процитуємо Коваленка. Їх мають передягати у військову форму Російської Федерації. Вони мають бути без північнокорейських розпізнавальних знаків, як буряти, військові РФ, які направлені в Курську область відбивати Суджу. Кінець цитати Коваленка. І він же, друзі, у своєму телеграмі додав, що супутники вже фіксують пересування тисяч військовослужбовців Північної Кореї по території країни-агресорки. За його словами, мова йде про близько 12 тисяч військових. У Владивостоці вже розгорнутий корейський спецназ. Розміщений він був там напередодні. Національна розвідувальна служба Південної Кореї заявила, що очікує другу фазу перекидання вже найближчим часом. Глава ГУР Кирило Буданов стверджує, що 11 тисяч військових КНДР, яких готує зараз Кремль, будуть готові до бойових дій з 1 листопада. Перший підрозділ із 2600 солдатів буде відправлений до Курської області. Про подальші плани переміщення решти північно-корейських військ інформація поки що відсутня. А Київ Індепендент услід за висловлюваннями президента Володимира Зеленського назвали дії Північної Кореї першим кроком до світової війни. Невже дійсно людство на межі глобальної бійні, друзі? От що думаєте ви з цього приводу? Нам цікава ваша думка. Давайте подискутуємо щодо цього внизу під цим відео. Залишайте свої коментарі, залишайте лайки. Не забуваємо також і підписуватись. На цьому у мене поки все. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.